Фінансова допомога українським біженцям у Польщі. А ви чули про те, що у дві тисячі двадцять третьому році українці в Польщі зможуть отримати нові види фінансової допомоги? Наприклад, у другій декаді січня, тобто вже зараз, у рамках програми «Фінансова підтримка дві тисячі двадцять три» українці можуть подати заявку на отримання допомоги у розмірі понад дві тисячі сто злотих на особу. Але це ще далеко не все. Вітаю! Мене звати Руслана Бровчук, ви на каналі Перша Віза. І у цьому відео ми зібрали для вас всі актуальні варіанти фінансової допомоги українських біженцям і умови їх отримання у Польщі. Не забуваємо натиснути вподобайку і обов'язково напишіть у коментарях, чи отримували допомогу та яку. Отже, для початку хочу розповісти про грошову допомогу у розмірі триста злотих на одну особу. Її може отримати кожен громадянин України, який легально в'їхав на територію Польщі з України після двадцять четвертого лютого, заявляє про намір залишитися в Польщі та внесений до реєстру ПЕСЕЛЬ. Для того, щоб її отримати, слід лише заповнити заяву в Центрі соціальної допомоги гміни за місцем вашого перебування і очікувати зарахування допомоги на ваш банківський рахунок. Детальну інформацію з усіма посиланнями ви зможете знайти в описі до цього відео. Програма «Сім'я п'ятсот плюс». Заклад соціального страхування виплачує допомогу на дитину у розмірі п'ятсот злотих щомісяця. Допомога призначається тим батькам чи опікунам, які прибули до Польщі після двадцять третього лютого разом із дитиною. Так само і тим, хто перебували у Польщі раніше, але дитина прибула з України після двадцять третього лютого. Щоб подати заяву, потрібно мати песель ваш та дитини, польський номер телефону та номер банківського рахунку. Встигніть подати заяву, тому що виплата цієї допомоги буде тривати до тридцять першого травня двадцять третього року. Жлобкове. Виплата в розмірі чотириста злотих на місяць. Таку виплату зможуть отримувати українці в Польщі, що виховують дитину до трьох років, яка відвідує дошкільний заклад. Ви можете отримати цю допомогу, якщо після двадцять третього лютого прибули до Польщі з дитиною, або якщо ваша дитина народилася вже в Польщі, або якщо ви були у Польщі до двадцять четвертого лютого, а ваша дитина прибула після двадцять третього лютого. Заява оформляється на порталі електронних послуг. Посилання в описі під відео. Допомога від ООН у розмірі сімсот злотих. Зважаючи на те, що українські біженці досі потребують підтримки, організація вирішила продовжити надавати допомогу і у дві тисячі двадцять третьому році. Тож зовсім скоро має розпочатися нова реєстрація, і її зможуть отримати особи, які перетнули кордон після двадцять четвертого лютого, не отримували допомоги від інших організацій, Особи, які потребують особливого захисту, це люди з інвалідністю, з обмеженими можливостями, вагітні жінки і люди похилого віку. Та особи з економічною вразливістю, тобто такі, які не мають постійної роботи, не можуть отримати допомоги по безробіттю і не мають постійного джерела доходу. Карта великої родини – це фінансова допомога, яка підтримує багатодітних батьків. За допомогою цієї програми можна отримати знижки у магазинах, закладах харчування та навіть на залізничні квитки. Батько або мати отримують знижку в розмірі п'ятдесят відсотків, а дитина сімдесят п'ять відсотків. Для отримання потрібно подати заяву на отримання карти, заяву від батьків про те, що вони не позбавлені батьківських прав щонайменше на трьох дітей, паспорт або песель батьків та дітей. Фінансова підтримка дві тисячі двадцять третій. Кошти в сумі дві тисячі сто тридцять злотих на особу можуть отримати українські біженці, які ще не отримували у Польщі фінансової допомоги від міжнародних організацій. Хочу наголосити, що виплати від е, польської держави не враховуються. Але цю допомогу зможуть отримати не всі. На неї претендують такі категорії осіб, як вагітні жінки, мами дітей до одного року життя, багатодітні матері, які виховують трьох і більше діток, і перебувають в Польщі без чоловіка, люди з інвалідністю перша та друга групи, а також люди віком більше шістдесяти років. Для того, щоб її отримати, слід заповнити заявку, посилання в описі до цього відео. На цьому у нас все. З вами була Перша Віза. Підписуйтесь на канал, тут на вас чекає дуже багато корисної інформації з приводу життя і працевлаштування в Польщі. А також не забувайте залишати ваші коментарі з приводу того, які види допомоги ви вже отримали або лише збираєтесь отримати. До зустрічі!